Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти календар стрижок на вересень 2025 року. У вересні святкують великі православні свята. 2 вересня преподобних Антонія і Феодосія Києво-Печерських, 8 вересня Різдво Пресвятої Богородиці, 14 вересня Воздвиження, 17 вересня Віри, Надії, Любови та матері їхньої Софії, 26 вересня апостола Іоанна Богослова. У вересні закінчується відпускна кампанія, розпочинається навчальний рік. І до походу в дитячий садок, школу, інститут батькам і учням бажано підготувати свій зовнішній вигляд. У вересні сприятливих для стрижок волосся та нігтів буде 14 днів. Щоб заздалегідь підготуватись, планувати стрижку, фарбування та догляд за волоссям і нігтями, я пропоную вам цей календар на вересень 2025 року. Волосся і нігті людини є показниками стану її біополя, людської сили або життєвої сили людини. Поганий стан волосся та нігтів вказує на слабке біополе людини та втрату життєвої сили. Так само, впливаючи на волосся та нігті, як частини людського тіла, можна вплинути на загальний стан усього людського організму, покращити або погіршити здоров'я, збільшити або зменшити життєву силу людини. Тому велику увагу необхідно приділяти підбору дня стрижки волосся з метою не нашкодити життєвій силі людини. Тобто волосся не можна стригти, коли заманеться. Хоча чоловіки голяться щодня, але вуса та бороду краще підстригати в дні, коли рекомендується стригти волосся на голові. Нігті, на відміну від волосся, необхідно стригти багато частіше, не менше одного разу на тиждень, але сприятливі дні для стрижки волосся та нігтів можуть мати інтервали більше тижня. Тому для стрижки нігтів краще вибрати певний день тижня і тільки в цей день стригти нігті. Наприклад, сприятливими для стрижки нігтів є четвер та субота. Якщо ж ви помітите, Що стан ваших нігтів погіршився, а значить, ослабло ваше біополе, то стрижку краще всього проводити тільки в сприятливі дні, зазначені в календарі. Значить, після хвороби чи операції для збільшення життєвої сили можна підстригти волосся та нігті у два етапи. Щоб усі незгоди, хвороби та біди почали зменшуватись, зникати, необхідно підстригти волосся та нігті на ущербному місяці від повні місяця 7 вересня до молодика 21 вересня. У вересні це буде 9, 10, 11, 13, 17 та 18 вересня, що допоможе позбутись хвороби, проблеми та невдачі. Значить, для покращення ситуації, вдруге треба підстригтись, зміцнення здоров'я, успішного початку будь-якої справи, бажано підстригати волосся та нігтів на зростаючому місяці з 1 по 6 вересня, це будуть 1, 2, 3, 4 вересня, та з 21 вересня до кінця місяця, це буде 23, 27, 29 та 30 вересня. Так само можна вчинити, якщо у вас почались проблеми з заробітком грошей та навчанням. Зараз я вам привожу, значить, весь календар, щоб ви бачили його. Значить, 1 вересня понеділок, місяць у Стрільці, 9 день, 2 вересня вівторок, місяць у Козерозі, 10 день місяця, 3 вересня середа, місяць у Козерозі, 11 день місяця, 4 вересня четвер, місяць у Водолії, 12 день місяця. 7 вересня у нас буде повня і буде затемнення місяця. В цей день краще взагалі нічого не стригти, не відрізати. От. 9 вересня вівторок, місяць в Овні, 17 день місяця. Значить, тут 10 вересня середа, місяць у Овні, 18 день місяця, 11 вересня місяць у Тельці, 19 день місяця, 13 вересня субота, місяць у Близнюках, 21 день місяця, 17 вересня середа, місяць у Леві, П'ятий день місяця, 18 вересня четвер, місяць у Леві, 26-й день місяця. А ось 21 вересня у нас буде молодик і затемнення сонця. В цей день краще взагалі не підстригати ні волосся, ні нігті, ніщо не відрізати. 23 вересня можна стригтись, місяць у Терезах, третій день місяця. 27 вересня субота, місяць у Стрільці, сьомий день місяця. 29 вересня понеділок, місяць у Козерозі, дев'ятий день місяця. Та 30 вересня місяць у Козерозі, 10-й день місяця. Тепер я вам бажаю, щоб ви були здорові, щасливі, щоб успіх у вас був і на все добре. До побачення, дорогі друзі.